Вітаю вас, дорогі мої друзі, дорогі мої колеги. Я завжди рада спілкуванню, а в мене сьогодні поповнення сервізу Бузок. Хоча на дворі осінь, вересень уже, а в мене ось такі весняні квіти. Вдалося знайти ще предмети, і хоча я вже думала, що вже в мене все є, там і супниця, і велике блюдо, і набір тарілок глибоких, і мілких, і оселедниці, все начебто є. Але тут ще трапились предмети і, звісно ж, я докупила. На барахолці мені пощастило знайти ось таке велике блюдо 35 см. Я не буду його діставати, бо порушу тут все, що настроїла. Але це коростень, клеймо там є. Одна гілочка бузку, позолота не затерта і в гарному стані. Тож поповнився мій сервіз якраз для кавунів, що зараз сезон, тож можна розрізати і подати на стіл. А ще до цього ж сервізу я знайшла ось таку рідкісну річ. Я взагалі не думала, що мені вдасться її придбати, десь знайти. Ось така маленька гірчичниця, клеймо виробника. Це рідкість така, в гарному вона стані і по формі як супниця, ось тільки тут ручки бокові ще повинні бути. Така миленька річ, і до неї ж іде і соусник. Це мені пощастило натрапити на ці предмети в групі Viber, барахолка, багато я вже разів на неї казала, тож іноді трапляються такі вдалі знахідки. Теж ось такий соусник з бузком і є теж клеймо. Оце такі у мене поповнення мого сервізу. А ще знайшла предмети іншого виробника. Набір тарілочок для других страв. Тут просто гілочка, без будь-якого оздоблення, але такий в гарному стані ці тарілки. І ось клеймо. Це Владивосток. Теж рідкість в наших місцях, але так теж вдалося знайти їх і ще й доїхали добре, бо по OLX доставці їхали, знайшла в іншому місці. І для перших страв три тарілки. Ось такі, ну тут вони вже більш такі щедріший малюнок і позолота є. Теж гарний стан цих предметів.
Ось і тут є клеймо. Це видно теж з одного сервізу. Люди розпродавали, а я натрапила на ту об'яву. Тож, бачите, поповнився мій сервіз, хай будуть і ці тарілочки, бо як збереться родина чи друзі, буде якесь родинне свято, то вже в мене буде якраз посуд з одного сервізу. Хотіла вам показати, що іноді ж все-таки трапляється і які вдається знайти чудові речі. Всім гарного дня, хай все буде добре. До нових зустрічей! Скоро будуть ще покупочки з барахолки. До побачення!